У Хмельницькому оновили ще один тролейбус. Він від'їздив на маршрутах понад двадцять років і був зношений. Зараз пройшов капітальний ремонт, який обійшовся орієнтовно у шістсот тисяч гривень. Що змінили? Конструкції тролейбуса замінили на дев'яносто відсотків. Він безшумний, із сучасним освітленнями, сидіннями українського виробництва, повністю новою проводкою та оптикою.
п'ятнадцятий капітально відремонтований тролейбус. Це дванадцятий тролейбус, відремонтований силами комунального підприємства «Електротранс». Фактично ми, почавши стратегію повного оновлення всього нашого тролейбусного парку, пішли двома шляхами. Перший шлях – це придбання нових тролейбусів, ну і другий шлях – це капітальний ремонт тих тролейбусів, які не підлягали, здавалися відновленню і не підлягали будь-якому іншому ремонту. Це тролейбуси зазвичай тридцяти-сорока років роботи на тролейбусних маршрутах, старі, зношені. Раніше їх просто списували як металобрухт. Ми їх почали відновлювати. Перші тролейбуси ми відновлювали за допомогою спеціалізованого підприємства. Ну, але, власне, потім наші спеціалісти побачили, що можна робити своїми силами, і ми почали робити їх своїми силами.
Підлога і стеля із сучасним транспортних матеріалів, дверні механізми італійського виробництва.
Якісно, багато нових деталей поставлено. Все. Попробував проїхатися, вроді нічого. Подивимося, як, як покаже себе на лінії.
Скоро тролейбус вийде на вулиці міста і буде працювати на різних маршрутах.